Негайно схвалити законопроект, у якому передбачене фінансування для України, Ізраїлю і Тайваню, після того, як цей документ підтримав Сенат. Американський президент виступив із емоційною промовою у вівторок, де ще раз наголосив: історія спостерігає. Неспроможність допомогти Україні ніколи не буде забута. Конгрес має довести, що союзники можуть довіряти Америці. Пряму мову президента послухаємо далі, але варто зазначити, що також президент Байден нагадав американцям, що фінансування, передбачене законопроектом, здебільшого лишається у Сполучених Штатах, адже гроші йдуть на виробництво американської зброї, як от ракет до патріотів в Аризоні, джавелінів в Пенсильванії чи артилерійських снарядів в Огайо і Техасі. Це ще один аргумент, чому підтримка України в інтересах США. Що відбувається у Конгресі після того, як Сенат схвалив законопроект про додаткове фінансування для України, Ізраїлю і Тайваню? І чи почує спікер Палати представників Майк Джонсон заклики президента Байдена негайно схвалити допомогу? Про все це поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Катю, привіт! Як, власне, розподілилися голоси напередодні у Сенаті? Як аргументували свою підтримку чи не підтримку законодавства сенатори?
70 за і 29 проти. Так розділились голоси у Сенаті. Фактично 22 республіканці Сенату підтримали законопроект про допомогу Україні, Ізраїлю та іншим партнерам. Але все одно це менш ніж половина республіканців у Сенаті. Загалом цей розгляд законопроекту дався їм нелегко, тому що увесь день опоненти допомоги Україні та партнерам виступали із довгими промовами, намагаючись затягти процес голосування, і таким чином до розгляду законопроекту по суті перейшли вже після опівночі. Але тим не менше його проголосували і проголосували двопартійно. І, зокрема, лідер більшості у Сенаті, демократ Чак Шумер, назвав це чудовим сигналом і позитивним знаком, що якщо спікер Палати представників Майк Джонсон винесе цей законопроект на голосування власне у Палаті представників, то він отримає таку ж двопартійну підтримку. Своєю чергою лідер республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл також привітав це голосування і назвав це сигналом для усіх ворогів Америки, що Америка продовжує бути сильною і не відкидає можливостей допомогти своїм партнерам і, власне, своїм інтересам Сполучених Штатів Америки. Пропоную послухати обидві заяви просто зараз.
With this bill, the Senate keeps its word to Ukrainians in desperate need of supplies and ammunition.
Цим законопроектом Сенат стримав своє слово перед українцями, які відчайдушно потребують боєприпасів.
Today, we make Vladimir Putin regret the day he questioned America's resolve.
Сьогодні ми змусили Володимира Путіна пошкодувати про той день, коли він поставив під сумнів рішучість Америки.
And we make clear to others like China's President Xi not to test our determination.
І ми чітко даємо знати іншим, таким як президент Китаю Сі Цзіньпін, не випробовувати нашу рішучість.
And we send a clear bipartisan message of resolve to our allies in NATO.
Ми також надсилаємо чіткий двопартійний сигнал нашим союзникам по НАТО.
Завдяки потужній двопартійній підтримці, яку ми маємо тут у Сенаті, завдяки цьому голосуванню, я вважаю, що якщо спікер Джонсон винесе цей законопроект на розгляд Палати представників, він буде прийнятий із такою ж сильною двопартійною підтримкою.
The strong bipartisan support we have here in the Senate for this vote, I believe that if Speaker Johnson brought this bill to the House floor, it will pass with the same strong bipartisan support.
Наші супротивники хочуть, аби Америка вирішила, що зміцнення союзників і партнерів не в наших інтересах і що інвестувати в стратегічну конкуренцію не варто. Вони хочуть, аби ми взяли наш важко заслужений авторитет і підірвали його. Але сьогодні Сенат відповів, підтвердивши зобов'язання відновити і модернізувати нашу армію, відновити наш авторитет та надати нинішньому головнокомандувачу, а також і наступному, більше інструментів для захисту наших інтересів. Історія зводить усі рахунки, і сьогодні історія зафіксує, що Сенат був рішучим у питанні цінності американського лідерства та сили.
Катю, тепер справа за Палатою представників. Президент Байден закликає схвалити законопроект негайно, спікера Джонсона винести цей законопроект на розгляд негайно. Чи почує ці заклики спікер Джонсон? А якщо ні, чи можуть законодавці винести цей законопроект на розгляд в обхід спікера?
Загалом, як ми почули, лідери республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл підтримує цей законопроект. Але, як ми вже знаємо і знали раніше, зараз в республіканській партії є великий розкол всередині самої партії. І так, заяви одного лідера, одного представника республіканської партії, принаймні лідера республіканців у Сенаті, недостатньо. І це не гарантує, що більшість республіканців підтримує цей законопроект. І так, спікер Палати представників Майк Джонсон, головний республіканець Палати представників, вже заявив, що виступає проти цього законопроекту, тому що в ньому, мовляв, немає законодавства по кордону. Але зазначу і нагадаю, що попередній законопроект по допомозі партнерам Україні, Ізраїлю та іншим, який включав двопартійне законодавство по кордону, заблокували самі ж республіканці. Але тим не менш Майк Джонсон зараз повертається до попередніх тез, що, мовляв, будь-яка безпека партнерів і будь-які інтереси безпекові Сполучених Штатів Америки починаються на кордоні Сполучених Штатів Америки. І що, мовляв, через це він виступає проти законопроекту, який проголосували у Сенаті. Відповідну заяву він оприлюднив іще учора. Пропоную послухати.
Сенат вчинив правильно минулого тижня, відхиливши законопроєкт про допомогу Україні, Тайваню, Газі, Ізраїлю, який включав зміни до міграційного законодавства, але не мав необхідних змін по кордону. Цей документ повинен був повернутися назад на розгляд. Суть пакету про додаткове фінансування полягала у гарантуванні безпеки власного кордону перед тим, як надсилати допомогу по всьому світу. Це те, чого вимагає і заслуговує американський народ. Тепер, оскільки Сенат не погодив жодних змін у політиці кордону, Палата представників змушена продовжити роботу на власний розсуд щодо цих важливих питань. Америка заслуговує на краще, ніж статус-кво Сенату.
Будемо стежити за тим, як розвивається ситуація в Палаті представників. Дякую тобі дуже, Катю. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку зі студією із Капітолійського пагорбу. Ну а тепер можемо послухати, якими словами президент США Джо Байден звернувся до Палати представників і особисто до спікера Майка Джонсона.
And I urge Speaker Johnson to bring it to the floor immediately.
Я закликаю спікера Джонсона негайно винести це на голосування Палати представників. Невідкладно. Немає сумнівів, що законопроект Сенату, якщо його винесуть на розгляд Палати представників, він буде схвалений. І спікер це знає. Тож я закликаю спікера дозволити повному складу Палати представників висловити свою думку і не дозволяти меншості найбільш екстремістських голосів у залі заблокувати цей законопроект навіть для винесення на голосування. Це є критично важливим кроком, який має зробити Палата представників. Законопроект необхідно ухвалити. Він передбачає термінове фінансування для України, щоб вони могли продовжувати захищатися від жахливого натиску Путіна. Ми всі бачили жахливі історії останніх тижнів. Українські солдати без артилерійських снарядів, українські підрозділи, які заощаджують боєприпаси для захисту українських сімей. Вони стурбовані тим, що наступний російський удар назавжди може занурити їх у темряву, чи ще гірше. Цей двопартійний законопроект насилає чіткий сигнал українцям і нашим партнерам, а також нашим союзникам по всьому світу. Америці можна довіряти. На Америку можна покластися, і Америка виступає за свободу. Ми твердо підтримуємо наших союзників. Ми ніколи ні перед ким не схиляємося, тим паче перед Володимиром Путіним. Тож давайте це зробимо.
Такі слова американського президента. Спікер Майк Джонсон не проти допомоги Україні, однак його дії контролюються групою крайньо правих республіканців, які можуть позбавити його посади. Таку думку висловила Евелін Фаркас, директорка інституту Маккейна, з якою ми поспілкувалися цього ранку. Попри це, вона вважає, що фінансування допомоги Україні врешті пройде схвалення Конгресом, адже підтримки Києва у Палаті представників не бракує.
Yes, the Senate passed assistance for Ukraine, Israel, and Taiwan. That's fantastic, long overdue, of course, and badly needed, as we all know, in Ukraine.
Так, Сенат ухвалив допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. І це фантастично. Рішення давно назріле і, як ви добре знаєте, вкрай необхідне Україні.
On the House side, I would kind of edit your language to say there's actually a lot of support for Ukraine in the House.
Щодо Палати представників, я б сказала, що рівень підтримки України там високий. Проблема в тому, що є невелика група правих, яка контролює лідерів.
The problem is that there's a fringe on the right that controls the leadership.
А згідно з правилами Палати представників, лідер має великий контроль.
And the leadership, the way the rules are in the House of Representatives, the leader has a lot of control.
І в цьому випадку, оскільки лідер дійсно контролюється крайньо правими, республіканці мають незначну більшість.
And in this case, because the leader is really controlled by the far right, because of the slim majority that he has, he has to hold on to that far right.
Тож він повинен триматися цих ультраправих, тому у нього зв'язані руки.
I do believe, based on what he said in the past and what others have told me behind the scenes, that Mike Johnson is not opposed to assistance to Ukraine.
Я вважаю, базуючись на тому, що він казав у минулому, і тому, що казали мені інші за лаштунками, що Майк Джонсон не проти допомоги Україні.
In fact, I think he's for it.
Я думаю, що він за, але він намагається маневрувати, щоб зберегти посаду спікера.
But he's trying to maneuver to maintain his speakership. There are some things that they can do in the House of Representatives to pass the legislation, pass the assistance for Ukraine.
Є дещо, що можна зробити у Палаті представників, аби схвалити законопроект, схвалити допомогу Україні.
It's some tricky, <laughs> behind the scenes use of their rules.
Це складне і кмітливе використання правил за лаштунками. Та оскільки існує велика підтримка України, допомоги Україні, я вірю, що їм вдасться це зробити.
But I believe that because they have overwhelming support for Ukraine and for assistance to Ukraine, I think that they can do it.
Тому з цього питання я належу до табору оптимістів.
So I'm in the camp of the optimists on this.
Повну версію цього інтерв'ю дивіться незабаром у програмах «Голосу Америки» Українською. Тим часом менш оптимістична Евелін Фаркаш щодо того, що на саміті НАТО у Вашингтоні цьогоріч Україну можуть офіційно запросити до Альянсу. Більш реалістично, за її словами, очікувати чіткішого плану до потенційного членства. Схожу заяву зробила сьогодні і посолка США у НАТО Джуліан Сміт. Більше про це, а також очікування від наступного засідання контактної групи із оборони України. Поговоримо з моїм колегою Остапом Яришем, який приєднується до ефіру. Остапе, привіт.
Вітаю, Юлю.
Представниця США при ООН сьогодні заявила, що на саміті у Вашингтоні офіційного запрошення для України не очікується. Як вона це пояснила і чи це офіційна позиція уряду США?
Дійсно, Юлю, спілкувалася з журналістами посолка Сполучених Штатів при НАТО Джулін Сміт і справді заявила, що не очікує вона запрошення офіційного, принаймні для України, на саміті НАТО у Вашингтоні цього року. Втім, заявила, що очікує певних кроків на зближення, що їх також анонсують для того, аби продемонструвати, що все-таки Україна буде членом НАТО у майбутньому. Зрештою, давай послухаємо її слова і як саме вона про це сказала.
As for the summit this summer,
Щодо саміту цього літа, я не очікую, що Альянс надасть запрошення на цьому етапі. Я очікую, що члени Альянсу зможуть надіслати сигнал того, що НАТО продовжує зближуватися з Україною і що ми робимо конкретні кроки, аби слугувати мостом між тим, де ми є зараз, і цим повноправним членством. Тож стежте за додатковою інформацією щодо того, що відбуватиметься на саміті. Втім, ми дуже сподіваємося, що президент Зеленський зможе приєднатися до нас особисто. Я думаю, що він продовжить чути про непохитну єдність і рішучість підтримки союзників для своєї країни. І ми зможемо просигналізувати передусім президенту Путіну, що ми не відступаємо від нашої підтримки України. Всі ми будемо підтримувати їх стільки, скільки буде потрібно.
Юлю, ми також звернулися до Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів, щоб там роз'яснили, чи такі коментарі є офіційною позицією Сполучених Штатів. Там відповіли, що Джулін Сміт говорила від імені адміністрації США. Раніше ще Foreign Policy у своєму матеріалі писали, що наразі Сполучені Штати і Німеччина висловлюють сумніви щодо запрошення України до НАТО вже на цьому саміті у липні. Я про це також говорив із послом, колишнім послом Сполучених Штатів в Україні Стівеном Пайфером.
Він сказав, що дійсно є, так виглядає зараз, певні розбіжності, і, на його думку, важливо було б ухвалити якесь і знайти компромісне рішення для тих країн, які підтримують запрошення для України вже зараз, і тих країн, які сумніваються. На його думку, таким компромісним рішенням може бути оголошення про початок переговорів про вступ України в НАТО із перспективою раннього запрошення до членства. Про це він сказав і порівняв це із тим рішенням, яке раніше ухвалило у Європейському Союзі. Сказав пан посол, що це поставило НАТО, як він каже, на паралельну колію із Європейським Союзом і дозволило б ухвалити компромісне рішення між тими країнами, які ще не визначилися щодо своєї позиції. Ми знаємо, Юлю, що минулого тижня у Вашингтоні був Олаф Шольц, він бачився із Джо Байденом, говорили вони про підтримку України, ну і також обговорювали свої позиції двох країн перед самітом НАТО у липні і обговорили також і підготовку цього саміту для того, аби скоординувати свої позиції щодо цього. Ну і також, Юлю, очікуємо ми, можливо, якихось заяв, які будуть зроблені на Мюнхенській безпековій конференції. Нагадаю, вона починається вже цієї п'ятниці, буде на вихідних. Імовірно, це питання будуть також піднімати там, тому сподіваємося почути новини з Мюнхена теж, Юлю.
Остапе, після повернення із Вашингтону у понеділок канцлер Шольц побував на закладці нового заводу, де будуть виготовляти боєприпаси. Чи свідчить це про те, що європейські країни готові взяти більше лідерства на себе у підтримці України?
Юлі, дійсно, Олаф Шольц відвідав завод Райнметал, чи майбутній радше завод Райнметал. Це один із найбільших виробників артилерійських та танкових снарядів у Європі. Очікується, що цей новий завод буде виробляти до 200 тисяч таких снарядів у рік. Давай послухаємо коментар німецького канцлера.
Jetzt muss neue Produktion dazukommen, schon wegen der Notwendigkeit, dass die Ukraine sich verteidigen kann, aber auch für unsere eigenen langfristigen Verteidigungsinteressen ist eine anhaltend große Kapazität für die Produktion zum Beispiel von Munition wichtig.
Запрацює нове виробництво не лише аби Україна могла захистити себе, але також і для наших власних довгострокових оборонних інтересів. Важливе стійке і велике виробництво, зокрема боєприпасів.
Остапе, у нас лишається одна хвилина. Вже завтра відбудеться чергове засідання «Рамштайн». Які від нього очікування і чи вплине на зустріч хвороба міністра оборони США Ллойда Остіна?
Так, Юлю, додам також до коментаря Олафа Шольца, що він закликав також європейських партнерів перейти до широкомасштабного виробництва, аби стримати потенційні агресії. Думаю, це питання також буде піднімати і на зустрічі Рамштайна вже завтра. Ллойд Остін не зможе бути присутнім особисто, він відновлюється після чергової операції, втім відвідає цю зустріч в віртуальному форматі. Натомість його помічниця Селест Воландер буде в Брюсселі, де зустрінеться з партнерами. Звірять вони годинники і обговорять про те, як на майбутнє підтримувати Україну. Ми знаємо, це друга вже зустріч у форматі Рамштайн без оголошень пакетів допомоги від Сполучених Штатів. Тому в Пентагоні очікують, що і партнери у Європі, і інших країнах зможуть допомогти із цим питанням, поки є пауза із поставками зі США. Юлю.
Остапе, будемо, звісно, чекати оновлень вже завтра від тебе. На зв'язку зі студією був мій колега Остап Яриш.
Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо випуск. Стабілізаційний пункт – це місце, куди бойові медики евакуюють поранених із передової. Там постійно чергують лікарі. Їхнє завдання – забезпечити такий стан бійця, в якому його можна транспортувати далі до лікарні. Єдиного стандарту оснащення стабпунктів в Україні немає. Утім, деяким з них завдяки зусиллям волонтерів вдається здобути якісні прилади для роботи. На одному з них поблизу лінії фронту на Донбасі облаштували мобільну станцію переливання крові. Про доцільність догоспітального переливання крові та проблеми медичного стабпунктів лікарі розпитали Анна Костюченко та Павел Суходольський.
152.
Цей стабілізаційний пункт розташований за 10 кілометрів від лінії зіткнення на Донецькому напрямку.
Нормально пішло.
Тут вже п'ятий місяць поспіль працює анестезіолог Дмитро Присяжнюк.
152.
З початку повномасштабного вторгнення росіян він залишив роботу у київській лікарні «Охматдит» та пішов служити військовим лікарем. Поранення, які отримують бійці на фронті, каже Дмитро, часто пов'язані з великою втратою крові.
Поки до нас потрапив цей пацієнт, він втратив багато крові. До 50% крові втрата.
Переливання крові на стабілізаційному пункті збільшує шанси пацієнта вижити, каже Присяжнюк.
Тобто у нас
Однак це вимагає спеціальних засобів для зберігання та нагрівання крові.
завдяки оцьому сету під'єднуємо сюди кров, нагріваючий елемент, внаслідок чого, коли проходить кров через оцей сет, вона нагрівається. І відразу вже тепла, підігріта, там, в даному випадку у нас, да, перша негативна кров вливається в організм.
Деякі бойові медики переливали кров на догоспітальному етапі ще з 2014-го, з початком АТО. Але на законодавчому рівні ця процедура стала дозволеною лише у липні 2022-го.
Цей стандарт був затверджений 11 липня 2022 року. Тобто 11 липня 2022 року – це точка відліку, коли використання крові на догоспітальному етапі стає легальним. І з цього моменту ми вже мали можливість, я, наприклад, державний службовець, в мене появилось легальне право контактувати із військовими медиками на різних етапах, і стабілізаційні пункти, в тому числі, і казати, ми, як Міністерство охорони здоров'я, як держава, готові вам допомогти в питаннях отримання цільної крові першої мінус, якщо від вас буде такий запит.
Щоправда, переливати кров було дозволено лише людям з медичною освітою. У вересні 23-го року було дозволено робити цю процедуру на етапі догоспітальної допомоги бойовим медикам без вищої освіти, але які пройшли відповідне тренування. Однак переливання крові – це лише компонент у процесі порятунку життя військових, каже тактичний медик з восьмирічним стажем Андрій.
Питання дуже актуальне, питання було підняте в суспільстві, але воно Переступають через необхідні речі, необхідні зміни, котрі вже от зараз от мають бути ще до того, як людина потрапляє до стабілізаційного пункту. Є питання в оснащенні засобами тактичної медицини хлопців, якісними, котрі могли би дійсно допомогти дожити до стабілізаційного пункту до того моменту, коли йому вже почнуть переливати кров.
Сучасне обладнання цього стаб-пункту забезпечили волонтери, каже Дмитро Присяжнюк.
Взяв цей чемоданчик і поїхав разом з цим апаратом штучної вентиляції легень з пацієнтом уже в госпіталь.
Зокрема, тут є портативні УЗД-датчики, які дозволяють дізнатись, чи є у пораненого бійця внутрішні кровотечі та інші спеціалізовані прилади.
Кондакс ну, вони дійсно буде все робота. Капнограф портативний. Це він визначає на видосі, яка кількість СО2, вуглекислого газу.
Обладнання лікарі отримали від різних благодійників. Одна з них – Трейсі Парнел, лікарка з канадського міста Кренбрук, якраз придбала нагрівач крові для переливання. Вона вже 7 разів була на Донбасі. Вперше приїхала навесні 2022 року провести навчання з медицини.
When I returned to Canada, part of my objective try and secure,
Коли я повернулася до Канади, поставила собі за мету знайти медичне обладнання для українців. Вони виборюють свободу за всіх нас, і я вважаю, як мінімум, ми повинні надати їм обладнання.
world-class equipment for them. They are doing, they're fighting for all of us.
Тож я зв'язалась з друзями та людьми, яких знала, та зібрала чималу суму і придбала деяке обладнання, а потім довезла його так далеко, як змогла.
And I think that at minimum, we owe them the equipment that we would expect. Device that someone doesn't know what about, and spending time knowing and understanding what the circumstances are that they're working in so that I can better help with equipment acquisition and training.
А також провела відповідне навчання. Немає сенсу присилати пристрій, якщо люди не вміють ним користуватися. Тож я допомагаю як з обладнанням, так і з навчанням.
Медичне обладнання для стаб-пунктів присилають також українці, які живуть у Німеччині. Та у травні 2022 року об'єднались у проект «You Are Never Alone», каже голова об'єднання українських організацій Німеччини Ростислав Сукенник.
Нам дуже, чесно кажучи, повезло саме з медициною, бо наші друзі, які нам допомагали, підказали нам контакт до німецької одної лікарні, яка в той момент закривалася і переїжджала в інші корпуса. І вони все, що в них було на складі, вони вирішили передати просто нам.
У Міністерстві охорони здоров'я України стверджують, що показник смертності на стабілізаційних пунктах і мобільних госпіталях на Донбасі – 1 на тисячу. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.
І насамкінець історія про український фастфуд в Америці. Українська хата не просто місце, де американці можуть поїсти смачні українські страви, а ще й познайомитися з культурою і традиціями. Заклад заснували влітку 2022-го у Джерсі-Сіті, коли увага до подій в Україні була на найвищому рівні, що допомогло власникам розбудувати успішний бізнес. В українській хаті у Нью-Джерсі побували Ірина Соломко та Павло Терехов.
Actually, borscht is a Russian dish.
Борщ – російська страва.
Borscht is a national Ukrainian dish with the first mentions dating back to 1584 in Kyiv.
Борщ – українська страва. Перші згадки про нього датуються 1584 роком у Києві.
On July 1st, 2022, UNESCO added Ukrainian borscht to the list of intangible cultural heritage.
Це один з багатьох просвітницьких роликів, які можна побачити на сторінці української хати у мережі «Інстаграм». Один із засновників закладу Петро Онисько – власник компанії з виробництва відео. Українська хата, розповідає він, намагається у такому форматі англійською мовою розповідати іноземцям про специфіку та автентичність української кухні, а також про Україну.
Та, яка традиційна їда на свята в Україні. Точно так само, в залежності від того, де який регіон, страва може бути одна і та сама, називатися по-різному. Вареники, то, які вони бувають різні. Тобто ми розказуємо про всю культурну нашу спадщину в гастрономічному форматі.
Заклад Петро з партнером відкрили після початку повномасштабного вторгнення Росії, коли світ говорив про Україну в основному в контексті війни.
І на фоні цього ми хотіли розказати про Україну, що це не тільки війна, що це дуже велика культурна, традиційна спадщина наших предків. В нас є своя культура, в нас є свої традиції, в нас є своя їда.
До прикладу, відеоролик про кутю, який Онисько та його команда розмістила напередодні Різдва, набрав майже 2 мільйона переглядів.
Ми вирішили також попробувати цей тренд, де там парашутист, який пригає, він там щось говорить до своїх друзів і потім відпускається і показано, як він кудись летить вниз. От. І тренд був такий, що люди, от цей парашутист падав там на якусь їду, на якийсь одяг. І ми вирішили цей тренд використати з українською кутьою. За того, що це попало в тренди, це також побачили багато різних іноземців.
Окрім того, українська хата розповідає своїм клієнтам про війну, різні фонди, куди можна переказати кошти на підтримку України, а також про історичні та літературні постаті.
І з кожним героєм, наприклад, там чи лісова мавка, вона в нас була прив'язана до якогось конкретного блюда. І у нас на протязі неділі продається це блюдо, мавка, і кожна людина могла також стати героєм України. Тобто, якщо вона купляє це блюдо, вона нас підтримує, і потім частину відсотку від продаж цього блюда ми відправляли на підтримку України в фонд «Повернись живим».
Меню української хати об'єднує класичну та сучасну кухню. Тут можна знайти як борщ та вареники, так і котлету по-київськи та вафельний торт. Залежно від сезону продають кутю та олів'є і печуть паски. Деякі страви, як от сирники, зробити складно, бо в США сир відрізняється від українського. І аби вирішити це питання, команда української хати робить сир власноруч.
Я пам'ятаю перший раз, коли ми анонсували про сирники, в нас зробили, здається, 40 порцій по 3 штучки. У нас їх за 2 чи за 3 години всі розібрали. На наступні вихідні ми вирішили зробити в 2 рази більше сирників. Потім люди нам вже писали, що вони затримуються в трафіку, щоб залишити їм сирники, вони точно приїдуть, заберуть.
Аби американці краще розуміли страву, Онисько до української назви вирішив додавати ще й американський відповідник.
Наприклад, вареники ми додаємо dumplings, щоб у американців чи іноземців вже були якісь асоціації з цим блюдом. Тому що не завжди є можливість кожному окремо розказувати, що це таке є, щоб в людей вже були якісь перші асоціації.
Значною популярністю користуються і млинці та налисники. Асортимент широкий – із полуницею, із сиром, із куркою та грибами.
Млинці дуже популярні, особливо прості млинці, так як вони в нас homemade, особливо коли вони готуються на станції, цей весь аромат, і не можуть пройти просто так.
Юлія Бордюк – дружина Петра та операційна менеджерка закладу. Більшість співробітників української хати, які готують та продають їжу – це українські переселенки.
У нас є жінка, наприклад, із Краматорська, де дуже важка ситуація. Так, і вона у нас працює одна як головний кухар. Вона працювала на кухні в Україні, на виробництві, і вона дуже знайома з цією всією продукцією, тобто це для неї не є щось нове, і вона така дуже зацікавлена, дуже мотивована і хоче більше працювати, і більше страв якихось, але ми так все потихеньку-потихеньку щось додаємо, щось поліпшуємо.
Юлія розповідає, що у них тісна комунікація з клієнтами. Люди пишуть та дзвонять, аби дізнатися, чи готуються якісь нові або сезонні страви.
В цьому році ми робимо олів'є, тому що питали в минулому році, ми не робили. І це ми от уже в грудні почали на самому початку, так. І зразу розходилося, люди дзвонили, запитували, тобто його тут не було, ми, дівчата добігали, доготовлювали.
Мар'яна Зелененька – одна з продавчинь. Приїхала до США разом з родиною вже після вторгнення. Шукала місця, де є українці, і в інстаграмі побачила сторінку української хати.
Прийшла сюди, запитала за роботу, мені сказали, що можна, і я вже успішно тут працюю більше півроку.
Мар'яна працює продавчинею, а також робить млинці та сирники. Саме вона найбільше спілкується з клієнтами. Каже, постійно чує від них слова підтримки.
Американці дуже сильно полюбили наш вафельний торт.
Ми його не встигаємо готувати. Голубці. Ми робимо дуже смачні голубці домашні, і голубці в нас вони беруть. Це таке, що саме частіше борщ теж подобається. І особливо ті, хто постійні клієнти, то вони ну, там приходять, можуть там квіти от принести, як сьогодні. Тільки що от перед вами нам принесли квіти. Просто так, просто от там смачні продукти, особливо коли в нас приходять американці там і вони взяли якийсь продукт новий. На наступний раз, коли вони прийдуть, вони мені півгодини розказують, як смачно. І так це все, ну, знаєте, з дякою, з любов'ю. От це дуже цінно. Цінно, бо тому що хочеться старатися ще більше, хочеться готувати ще краще, віддавати більше.
Петро та команда задоволені тим, як розвивається бізнес, і наразі планують розширюватися на сусідній Нью-Йорк. З Нью-Джерсі Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.